Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати.
Людину паука.
Так.
Ми не знаємо, з якого мультику.
Ну, він із мультику, із коміксу, із фільму. Для цього нам знадобиться папір, олівець для малювання, ластик і кольорові олівці чи фломастери.
Папір. Весь. Три.
Ти хочеш синхронно зі мною сьогодні розмовляти?
Мед. Да. Мам, павутиння намалюємо?
Ну, не знаю. Обов'язково. Але для початку намалюємо його голову. Для цього ми намалюємо коло.
Коло. Он так повертається.
Малюємо коло. Тепер дивись, малюємо ось так лінію у сторону.
Тільки у мене це дівчинка. Пошутила.
Давай. І підборіддя йому намалюємо ось так. Поділимо його обличчя ось так навпіл. Спочатку давай намітимо, де його очі будуть. Його очі будуть, дивись, ось тут є вже лінія. Ось тут. І друге, наміть ось так. Це просто нам допоміжна форма, щоб правильно намалювати око. Один і два. І тепер дивись, у цій формі ми вимальовуємо форму. Так, оп, сюди і оп, сюди.
Але, але там є ще є така частина, там, де біло.
Так само. Да, зараз намалюємо по черзі.
У нього очі, як у дівчинки.
А тепер дивись. І намалюємо білу частину.
Keep it going.
Тепер намалюємо його тіло. Для цього отут от намалюємо йому, дивись, одне плече і друге плече. І тепер дивись, оця ручка йде сюди
Оця ручка йде сюди.
і закінчується кулачком.
Закінчується кульку.
Туди саме. І закінчується ось так, там кулачок сховався за тою ручкою.
І закінчується ось так.
Тепер, дивись уважно, тут намалюємо йому павучка. Ось так коло, мордочка і лапки. Давай намалюємо. Ми намалюємо його ноги. Дивись, ось так в нього йде одна нога,
А чому тіла немає?
за, бо він його прикрив ногами. Дивись уважно. Ось тут ножка одна. Ось так малюю. І вона ось там закінчується. Я трошки підправлю дуже високо.
А чудо?
От тут вона йде. Так, трошки підправлю більш на пацанячу. Тобто ось у нього нож, ніжка йде.
Я хочу так.
Ось так. Наш малюнок буде сюрпризом, то додивіться до кінця, щоб побачити фінальний результат. І друга ніжка, дивись уважно. Ось так йде сюди.
І зараз намалюємо павутиння.
Спочатку домалюй ніжку. Ось ніжка йде сюди. І ось там закінчується так.
Сюди.
І що в нього?
Павутиння.
Павутиння. Тепер дивись, нам треба намалювати ось тут таку лінію. Сюди. Дивись, ось тут домальовуємо наше павутиння сюди. І ось тут ось так його робимо. Воно в нас буде розходитися на багато різних. Ось тут в нього заходить в ручки воно. Тут ми його не будемо наводити, бачиш? Ось тут воно так заходить в ручки. І ось тут за ніжками теж не буде видно за цією ніжкою. Бо він за нього тримається. Тепер намалюємо малюнок на його костюмі. Так? Дивись. В нього йде ось так.
Пташка.
Так, як пташка.
Тільки така повернута пташка, которая.
І ось так.
І ось ось так.
І прямо перед самою ладонью ось такий великий шматок
Колоть.
синього кольору. В нього ж буде синій. І дивись, на цій руці так само ось так там. І на ніжках дивись, ось так. І ще одна лінія ось так, дивись. Молодець. І на цій ніжці так само. Один, два і три.
І два, і три.
Відкладемо наші олівці і візьмемо маркер, щоб навести наш малюнок. Як ми знаємо, Пітера Паркера вкусив павук, котрий втік з лабораторії. Багато людей панічно бояться павуків, але на відміну від комарів або кліщів, павуки не харчуються людською кров'ю і тому кусають людину лише коли відчувають себе в небезпеці. Найбільший павук у світі – терафоза блонда. В дорослому віці він виростає до тридцяти сантиметрів і замість комах може полювати навіть на мишей, жаб та ящерок. Павук, котрий їсть мишок. Ну що, навели?
Угу.
Відкладемо фломастер і візьмемо ластики, щоб стерти все зайве. Бачиш, як я потрошечки, дивись, потрошечки, потрошечки, не треба отак, а потрошечки, потрошечки. Відкладемо ластик і візьмемо кольорові фломастери, щоб розмалювати наш малюнок.
Да.
Keep it going.
Тепер візьмемо наш чорний фломастер і намалюємо павутину на його костюмі.
І покажу. І на лице.
Так. Ну що, намалювали?
Да.
Покажемо, в чому секрет цього малюнку?
Да.
Дивись, ми намалювали ось так, але тепер перевертаємо, і наша людина-павук висить на павутинні.
Да. Він робить паутину, щоб
Висіти на ньому, так?
да, він тренується. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Так.